Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас на відеоогляді YANMAR Ке тридцять. Потужність двигуна тринадцять кінських сил, вага шістсот кілограмів, довжина двісті сім плюс шістдесят сантиметрів фреза, ширина дев'яносто сім сантиметрів, висота сто двадцять. Передня колія регулюється від сімдесяти шести до дев'яноста шести, задня від сімдесяти чотирьох до дев'яноста шести сантиметрів. Дана модель трактора є короткобазова. Попереду у нас встановлені колеса з розміром чотири на десять, позаду сім на шістнадцять. Також в комплекті до трактора йде оригінальна янмарівська фреза з розміром метр десять. Роздивимось рычаги керування даної моделі. У нас є п'ять швидкостей на коробку, чотири вперед, одна назад. Ряд понижених передач і дві швидкості на вал підбору потужності. По праву руку у нас рычаг управління задньою навіскою, підйом і опускання, ножний газ, ручний газ, примусова блокировка заднього диференціалу і кран гідравлики. Регулюємо завдяки ньому швидкість опускання задньої навіски. Перевіримо роботу вала відбору потужності. На першій швидкості вал відбору потужності видає п'ятсот сорок обертів, на другій сімсот п'ятдесят.
Перевіримо передок і блокіровку заднього диференціала під нагрузкою. На даному тракторі встановлений трьохциліндровий двигун YANMAR з маркуванням три Т Н шістдесят п'ять з робочим об'ємом нуль шістдесят п'ять. Потужність даного двигуна тринадцять кінських сил. Після того, як ми прогріли двигун, можемо перевірити його на наявність сапуна. Сподобався трактор? Переходьте по ссылочці на наш сайт, там ви зможете знайти детальний опис і ціну цього трактора.